Миру Божого, дорогоцінні, ділюся откровенням і чи потрібно сьогодні давати десятину і пожертву у дім Божий? Так, потрібно. У Малахії третя глава з шостого по одинадцятий вірш написано, що Бог був, є і навіки той самий, незмінний. І багато людей, які говорять, що це був старий завіт, а сьогодні ми живемо в час благодаті і новий завіт, і це вже не дійсне. Ні, це все дійсне, тому що Бог, Він незмінний, і закон Божий, він не міняється. І Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він також давав пожертву. І навіть історія про бідну вдову, яка дала дві лепти, це є дрібні гроші, це є е, мілка така монета, але Ісус сказав, що вона дала найбільше, віддала, тому що вона віддала від свого серця з любов'ю. І Богу не потрібні наші кошти, Богу потрібні наше чисте серце, щоб воно не було прив'язано до грошей, щоб воно не було прив'язано до того світу, але щоб наші скарби, і ми збирали їх з Ісусом Христом, щоб ми думали за, помишляли за горнє. Тому ми вас благословляємо, і нехай дійсно ваші серця будуть відкриті до Слова Божого, і щоб ви впізнали істину, тому що тільки істина робить нас свобідними. Амінь.